Всім привіт! І сьогодні ми збираємо комод Борн тисяча двісті від фабрики М-ЗОН. Спочатку викладаємо усі деталі на зручну поверхню і перевіряємо, щоб усе було в наявності. Починаємо вставляти дерев'яні шканти в спеціальні отвори та монтуємо мініфікси до кришки комоду. Далі монтуємо петлі до дверцят за допомогою саморізів. Вставляємо бочонки мініфіксів у внутрішню частину каркасу. До стінок монтуємо саморізами напрямні для висування ящиків з двох боків. А також монтуємо напрямні до каркасу майбутніх ящиків. Далі ми складаємо каркас ящиків за допомогою конфірматів, а дно ящиків з Д В П фіксуємо саморізами. Аналогічні дії повторюємо ще з двома ящиками. Наступний крок – складаємо каркас комоду та кріпимо конфірматами внутрішні стінки для висування ящиків. Задню стінку з Д В П фіксуємо саморізами до каркасу комоду. Але уважно, тут ми з'єднуємо Д В П не планкою, а скобами за допомогою тих самих саморізів. Монтуємо ніжки за допомогою болтів та шкантів. Далі у нас дверцята комоду. Встановлюємо до каркасу комоду за допомогою саморізів. Наступний крок – вставляємо ящики у напрямні та монтуємо фасадну панель ящику саморізами. І фінальна частина – ми кріпимо тепер дверцята комоду з іншої сторони за аналогією дій з першими дверцятами. Ваш комод готовий до комфортного зберігання речей.